Медико-соціальна експертна комісія, або просто МСЕК, десятиліттями була однією з найбільш суперечливих установ в системі охорони здоров'я України. Вона, звісно, виконувала важливу функцію встановлення інвалідності та визначення ступеня втрати працездатності, але, в свою чергу, була наповнена великою кількістю недоліків, наприклад, бюрократія та високий рівень корупції. Особливо ці проблеми загострилися після початку мобілізації та введення воєнного стану. 20 листопада 2024 року Верховна Рада України підтримала в першому читанні законопроект під номером 12178, який передбачає повну ліквідацію МСЕК та заміну її новою системою оцінювання повсякденного функціонування особи. Що це означає для громадян та чи зможе нова система виправдати очікування? Спробуємо сьогодні у цьому розібратися. Давайте розпочнемо спочатку, взагалі, чому МСЕК було ліквідовано. МСЕК давно стала синонімом непрозорості та корупції. Тисячі людей щороку змушені були докладати надмірних зусиль для того, щоб отримати свою інвалідність чи отримати свою ступень непрацездатності. Це часто супроводжувалося якимись незрозумілими додатковими вимогами, бюрократією та хабарями. Багато наших клієнтів розповідали про те, що отримати ступінь інвалідності зараз, навіть при наявності усіх підстав, без хабаря практично неможливо. Корупційна складова стала настільки системною, що в держави почали виникати сумніви щодо правдивості усіх експертиз, які були проведені. А відсутність чітких критеріїв для прийняття рішень стала однією з причин суб'єктивного підходу до кожної справи. Ліквідація МСЕК не повинна бути просто спробою замінити одну систему на іншу. Це повинні бути фундаментальні зміни, які створять нову прозору систему, яка створить реальні можливості для отримання інвалідності для тих осіб, які дійсно цього потребують. Давайте поговоримо про те, що ж буде замість МСЕК. В першу чергу, замість медико-соціальної експертної експертизи буде здійснюватись оцінка повсякденного функціонування особи. Оцінка повсякденного функціонування особи передбачатиме такі стадії: виявлення необхідності проведення оцінювання відповідно до критеріїв направлення та оцінювання повсякденного функціонування особи, направлення за потреби на додаткове обстеження функціональності, структур та функцій організму, формування результатів оцінювання повсякденного функціонування особи, встановлення інвалідності та формування результатів оцінювання повсякденного функціонування особи, що є складовою частиною індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю, встановлення необхідності проведення інших етапів комплексної оцінки обмежень життєдіяльності, визначення компенсаторів повсякденного функціонування особи, визначення необхідності повторного оцінювання повсякденного функціонування особи з метою моніторингу ефективності. Замість створення окремої структури, як це було МСЕК, відповідне оцінювання буде проводитися у лікарнях. Відповідно до медичної реформи, кожна область стала окремим госпітальним округом, який поділяється на кластери. У межах одного округу лікарні розділені на надкластерні, кластерні та загальні.
Законопроект визначає, що встановлення інвалідності відбуватиметься у надкластерних та кластерних лікарнях. Для уникнення корупції та впливу людського фактору процес оцінювання планують цифровізувати. Тобто пацієнт проходить у лікарні усі необхідні обстеження, які повинні бути зафіксовані у електронній формі. За даними в електронних системах і буде прийматися рішення про встановлення інвалідності чи втрати працездатності в кластерних чи надкластерних лікарнях. Склад експертної комісії формуватиметься з використанням інформаційно-комунікаційної системи у сфері охорони здоров'я для кожного випадку з урахуванням необхідних для проведення оцінювання спеціалізації лікарів та фахівців з реабілітації. До складу таких експертних комісій входитимуть лікарі та фахівці з реабілітації, які відповідатимуть єдиним кваліфікаційним вимогам, що встановлюються центральним органом виконавчої влади, здійснюють медичну практику або надають реабілітаційну допомогу у сфері охорони здоров'я. Не зможуть входити до складу експертної команди ті особи, які були головами медико-соціальної експертної комісії, ті особи, які мають судимість, або ті особи, які внесені до єдиного реєстру осіб, які вчинили корупційні злочини або злочини, які пов'язані з корупцією. Отже, щоб підсумувати, можна визначити наступні ключові нововведення. Перше – це оцінювання у лікарнях. Замість окремих експертних комісій усі процедури проводитимуться у кластерних та надкластерних лікарнях. Це дозволяє використовувати існуючі ресурси медичних закладів, зменшуючи адміністративні витрати. Електронна система даних. Усі етапи оцінювання будуть фіксуватися в електронній системі охорони здоров'я. Це гарантує прозорість процесу та мінімізує вплив людського фактору. Експертні команди. Рішення про встановлення інвалідності ухвалюватимуть тимчасові експертні групи, сформовані автоматично на основі спеціалізації лікарів та реабілітологів. Можливість представництва. Пацієнт матиме право залучати свого представника, адвоката чи лікаря, що значно підвищить рівень захисту. Головною перевагою цієї системи є прозорість. Електронна система дозволяє уникнути ручного втручання у справу, що дозволить забезпечити об'єктивність прийняття рішень. Окрім цього, децентралізація оцінювання може спростити доступ до послуги, адже тепер пацієнтам не потрібно буде звертатися до окремих комісій. Суттєвим плюсом є також відео та аудіофіксація процесу обстежень і усіх інших процедур. Записи засідань будуть зберігатися протягом 10 років, що дозволить використовувати їх як базу для майбутніх оскаржень. Також тут виникає питання, що буде з тими висновками МСЕК, які були раніше. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко запевнив, що висновки, довідки і документи, які були прийняті МСЕК до 1 січня 2025 року, залишаються чинними. Вони і надалі будуть підставою для отримання всіх соціальних гарантій, прав, пільг, пенсій, компенсацій та інших виплат, які передбачені законодавством. Водночас очільник МОЗ додав, що це не стосуватиметься категорій, яких рішеннями РНБО визнано такими, щодо яких потрібно провести переогляд. Попри велику кількість плюсів, нова система має і певну кількість ризиків. В першу чергу це технічна підготовленість лікарень, оскільки не усі лікарні мають доступ до відповідної електронної системи і мають можливість нею користуватися. Крім того, є ймовірність, що старі корупційні схеми зможуть адаптуватися до нових умов, і знову ж таки процес отримання інвалідності міститиме певну корупційну складову. Наприклад, це може відбуватися у формі затягування направлення пацієнта на обстеження або неналежних висновках експертизи. Вважаємо, що нова система має багато перспектив. Її успішне впровадження допоможе певним чином мінімізувати корупцію та збільшити ймовірність законного і легального отримання інвалідності для пацієнтів. Однак, як і будь-яка реформа, ця реформа також має передбачати чіткі плани і чітку можливість реалізації їх. І це дуже важливо, тому що, по суті, на кону життя і здоров'я людей. Лише чіткий контроль з боку держави і з боку суспільства, а також притягнення до відповідальності усіх осіб, які були пов'язані з корупцією у старій системі, зможе побудувати нову фундаментально іншу систему, а не просто замінити МСЕК на щось інше і нічого не змінити. Пишіть у коментарях свою думку щодо нової системи оцінювання, чи дійсно щось зміниться, чи все залишиться так, як воно і було раніше. І не забувайте підписуватись на цей канал, ділитися цим відео зі своїми друзями, а якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.